Я пишу? Я пишу кирилицею, правою рукою, по другій ночі, у блокноті на сторінці 18 серпня 2011 року. Тому вірш годилося б так і назвати, але ні, бо я хочу писати про тебе, але пишу кирилицею, а значить, пишу здебільшого про Ігоря і Святослава, Нестора, Памву, Григорія і так далі. Хоча б що так далі? Пишу про Тараса, Люблінську унію, боротьбу за віру, розраду віри як боротьбу, про квітку, церкви і Болгарію. Ну, ви здогадалися. Пишу про помилку Павича, бо Кирил і Мефодій вигадали глаголицю. Майже не пишу про сучасну Сербію. Зрадники. Не пишу про віскі, бо пишу про сивуху. А як же? Бо послуговуюся кирилицею, хоч мене й не розуміє більша частина світу. Чесно кажучи, тобі більше би пасувала латинка, але вибач, так уже склалося, не можу нічого вдіяти. Мушу писати про Анну у Франції, Богдана, Івана, Самійла та іже з ними, бо Бог покарав нас тричі – сходом, владою і абеткою. Я пишу кирилицею, такий мій первородний гріх. Вибачте.